Так, ну що, всім привіт. Продовження нашого такого тур-походу, тур-поїздки. Але вже не на BAJAJ, а на отакому велику, на отакій веломашині. Е, тут була зломана педаль, погнуті колеса, е, не працювала задня компаньола, не перекидувала цепочку по зірочкам, передньої компаньоли не було, так її нема, вона мені не потрібна. Я без діла, тому я вирішив його, ну, трішки довести ще до ладу. Тобто тепер задні зірочки працюють, але тут я накрутив таке все, воно мої поміточки. Туговато, але працює. Ну, не кожен зможе це все перемикати, але в мене виходить. Ну, раді забави отакі ось а, заказав на Аліекспресі.
Думав е, поїхати, ну, трішки далі, до ставочку, але, ну, може ставлю трішки відео. Дорога вся розмокша, я думав, її трішки приморозило та вдасться на цьому велику проїхати, але ні. А, тому не став я місити грязь і оце приїхав тут недалеко, недалечко від дому на таку галявинку. А коли їхав, коли планував трішки далі, взяв з собою топорик, ну, все, що треба для того, щоб запалити, ну, невеличкий костер. Ось. Ну, але обійдемось без нього. Зараз просто на газовій горілці заваримо запашне кофе і поспілкуємось трішки.
Ну, сподіваюсь, мене чутно, поки заварюється наш кофе. Що я можу розповісти? Ну, самі бачили вже мій новий агрегат. Ось. На баджику, хто слідкує за моїм каналом, на баджику я змінив гуму і передню, і задню. Ну, купив, купив більш свіж, свіжішу, ну, китайську. Ось. Ну, думаю, поїзди, думаю, буде працювати. А, стару гуму зняв і планую її продати. Ну, якщо комусь вона буде потрібна. Якщо нікому не потрібна буде, то може, може я її зашипую на слідуючий рок. Не знаю, це так. Що по поводу мотоциклу? Ну, буває, буває такі думки надходять. <laughs> Ну, хочеться ж на щось змінити. BAJAJ, там те, се. Але, ну, зараз не той, не той час для цього, це по-перше. А по-друге, от я не кажу, що краще бабайчика нічого нема. Є, але, як я і вже, ну, казав раніше, воно коштує набагато дорожче, ніж бабайчик.
Ось. Тому за таку ціну йому конкурентів, в принципі, я не бачу. О, о, якраз кава підійшла. Все, готово. Ну, нехай настоїться. Ось, до чого я? До того, що ну, я не бачу е, іншого мотоциклу за такі гроші. Ось, е, тому, ну, мабуть, бабайчик буде, ну, ще довго в мене, бо він мене влаштовує і по розходу палива, і по тому, як він їде, де він їде, і як він себе, ну, скажімо так, відчуває. Ось. Єдине, єдиний момент, чому мені такі думки в голову полізли, що треба щось на щось змінити, там, і так далі і тому подібне, це тому, що в нинішній теперішній час на BAJAJ стало, ну, дуже, я б сказав, мало запчастин. Я не кажу про якісь там корзини з зчепленням, просто мінімальні там, якась жимок там тормозу, чи жимок е, зчеплення, чи тримач чого, тримач цього жимка зчеплення. Е, ну, всі ми падаємо і десь щось ми можемо відбити на мотоциклі. Ось. Тому, ну, наприклад, у мене я, ну, десь місяці два, може й три, тому я впав на баджику, пере, пережав оці, як кажуть, погані барабанні тормоза. Пережав і, ну, мене закрутило трішки руль, там був, був косогір, і я через руль цей полетів. Ну і неудачно полетів, зламав, ну я не знаю, це п'ясток чи як воно, зап'ястя там десь. Ну, з шиною відходив місяць десь, і все. Рука досі, досі була на погоду побалює, ось, ну нічого. І в бабайчику тріснув оцей а, тримач а, переднього жимка, переднього тормозу. Ну, я вже його зробив, але, ну, той старий тримач, який тріснув. Але на той момент я вирішив замовити інший. І ось це було складно. Його, по-перше, його знайти було складно. А по-друге, я зараз не буду вже об'являти ті ціни, за які його зараз готові вам продати. Але це, ну, на мій погляд, це вже такий перебор. Тобто я коли покупав цей BAJAJ, я, Чого я його взяв? Я про це вже, ну, казав в попередніх відео, але зараз я повторюсь, тому що на той час це е, техніка, яка практично не ламається, можна сказати, що не ламається, він ресурсний, і на нього було на той час, тобто це двадцятий, двадцять перший вік, було дуже-дуже багато запчастин. Тобто таких розходників, по мелочі, тросики, там оце все воно було. І воно коштувало, в принципі, недорого. Але зараз, ну, цей же жимок, ну, цей тримач жимка, він коштує як тоді три таких, а то й чотири таких жимка, грубо говоря. Тому це мене трішки напрягло. І тут а, недавно на O L X спливає ще й таке, як це сказати, об'ява така, що продають двигун від іменно BAJAJ сто двадцять п'ятого, такий як в мене. Цей двигун, ну я не став там писати продавцю, чому він його продає, але написано, що двигун, ну, там з невеличким якби пробігом, але видно, що він такий, ну, поїжджений, тисяч десять, я думаю, він накатав. От, але він, ну, як пишуть, що він в гарному стані, він працює, там все, і все це за двісті п'ятдесят доларів. Ну, тобто, я думаю, що за, грубо, там, за десять тисяч гривень можна було домовитися. От, що, до чого я це? До того, що, ну, це все одно дешевше, ніж отдельно покупати якісь деталі, тож там циліндр чи поршень, ну, мало ли що. А, то якби це, знаєте, як запасний просто двигун собі купити, і все, якщо що, щось там, якусь кришечку там, мало ли що, з нього брати і переставляти. Ну, я так. Ну, такі зараз реалії. Ну, це ж я так порозмислив, подумав. Ну, опять же, куди рипатися, нікуди рипатися, баджаджик їздить, тут, дай Бог, нехай їздить. Ну, то трішки потратився, заказав на нього нову резину. По резині теж зараз по гумі це просто жах, тому що гума, ну, сама хренова гума, вона зараз коштує, як, ну, раніше, ну, середнього класу гума. Тобто зараз гуму тяжко знайти і, ну, за адекватні гроші тяжко знайти. Ну, тому тож, теж прийшлося пошерстити інтернет, знайти ту гуму, заказати ту гуму, ще й за перевозку.
Гуми зараз, ну, нормальної, по нормальній ціні я не знайшов. Ну як, я знайшов, але не таку трішки, як хотілося би. Тому що, ну, ту, що хотілося, та гума стоїть, коштує просто неймовірні ціни, неймовірної ціни. А, от, тому прийшлося, ну, як сказати, щось знайти відносно достойне за відносно невеликі гроші. Тому е, було заказано в одному магазині дві покришки. Хотілося дві покришки з однаковим малюнком протектору, але вони були, но вони були в різних магазинах. А різні магазини — це два різних закази, тобто дві різні доставки, за які треба ще й платити новій пошті. А нова пошта зараз, ну самі знаєте, стала дорого коштувати. Тому, а так як на BAJAJ гума трішки різного, різного профілю, о, тобто ззаді на сто двадцять п'ять це ззаді три два нуль на сімнадцять, а спереді це два сімдесят п'ять на сімнадцять. І от в одному магазині я купив, придбав ці дві гуми в такому розмірі, але з різним малюнком протектора. Ну, але схожим. В принципі, схожим по своїм властивостям він буде працювати одинаково, що задній, що передній. Тому то змінив. Ну і в принципі і все. Змінив гуму, законсервував. Зараз я ж, ну, кажу, він стоїть у моїх друзів, в теплі, в уюті і жде своєї весни. А я зараз вон, на конику пересуваюся. Веломашина. Ну що ще? А ще, до речі, я вам не розказував, не показував. Це я, ну, мабуть, вже рік користуюся таким ось компресором. Так, вже десь рік я його теж заказав на AliExpress. Думаю, ну то на баджику їздиш, таскаєш з собою цей велонасос, там туди-сюди, ну, ну трішки воно та вдобно, але накачувати це просто мрак. А це компресор. Ну, справляється дуже гарно з велопокришками, камерами, з мотокамерами і навіть з автомобільними ну, камерами, колесами теж. Тобто, ну, він довго качає автомобільне колесо, але з нуля він подимає автомобільне колесо.
Це, ну, довго, але він накачує. Це все ж краще, ніж вручну. А мотоколесо, велоколесо — це взагалі без проблем. Тут декілька режимів можна виставляти. Там машина, мотоцикл, велосипед, там м'ячик, матрац. З ним в комплекті йшло декілька насадочок сюди для накачки, там м'ячів, матраців і всякого такого. Ну, ще, що я ну, віддільно до нього докупив, це таку длинну шлангу. Сюди вона вставляється, в ній є де-то клапан збросу е, тиску. Ну і заодно шланг такий длин, ну, длинніше виходить, тобто удобно. Оце, звісно, коротковато. Ну, але тим не менш дуже гарна штука і, і дуже удобна. Є фонарик. Ну, що ще треба? Нажав. Тобто працює дуже гарно на акумуляторах, заряджається Type-C. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, десь до чотирьохсот гривень. Ну, я їм частенько користуюся, дуже гарна річ. Ну що, всіх вітаю з наступаючими святами. Бажаю міцного здоров'я та скорішого миру. На цьому, мабуть, все. Не знаю, наскільки зміг розповів, що хотів. Може, щось забув. Кому що цікаво, пишіть в коментарях під відео. Всім па-па!